Офіційний автомобіль Ford Kuga 2019 року випуску. Автомобіль купувався в автосалоні в Україні. Оригінальний пробіг в автомобілі 51 тисяча кілометрів. Усі технічні обслуговування проводились на офіційному дилері. Ось так виглядає по колу. Без сколів, без м'ятин, без жодних дефектів. Двигун у нас 1,5 дизель з коробочкою автомат. Ось так виглядає. Всі вікна в автомобілі у нас рідні, усі оригінальні, усі з маркуванням Ford і усі 2019 року. І також покажу товщину фарби. Автомобіль не фарбований, він весь в рідній фарбі. Капот у нас не фарбований. Можете бачити, що сколів по капоту немає. Переднє ліве крило також не фарбоване. Ось такі легкосплавні диски на літній резині. Резина у нас ще рідна, в принципі, ще в досить непоганому стані. Водійська дверка також не фарбована. Стійка у нас не фарбована. Дах не фарбований. Також можете бачити на товщиномірі цинк, що свідчить, що автомобіль стійкий до корозії. Задні двері у нас не фарбовані, присутній безключовий доступ. І в проємах також автомобіль не фарбований. В ось такому стані сидіння. Потрібно легенько зробити хімчистку, але в принципі салон в дуже і дуже збереженому стані. Стан керма. Також задній ряд. Також в задньому проємі автомобіль не фарбований. Заднє ліве крило у нас не фарбоване. Стійка також не фарбована. Кришка багажника не фарбована. Ззаду у нас присутні парктронічки. Заднє праве крило не фарбоване. Вікна усі рідні. Задня права дверка не фарбована. В проємах автомобіль також не фарбований. Передня права дверка не фарбована. Стійка не фарбована, дах з цієї сторони також не фарбований. І переднє праве крило не фарбоване. Ось такий автомобіль. Красивий колір. Також давайте заведемо. Автомобіль без помилок. Заводиться з півоберту. Також покажу вам останні роботи, які замінені.
Все по автомобілю зроблено, нічого робити не потрібно. Підігріви сидінь, підігрів керма. Кого зацікавив такий автомобіль, місто Тернопіль, приїжджайте, оглядайте.